Всім привіт! Настав той самий день. Ви мені писали, ви мене просили, ви мене благали. І ось, дивіться, настав той самий день. Це ось приїхав альбом для китайських дівчат. Дівчата у нас ось наші китайські. Це сьомий, восьмий та дев'ятий сет. Сьомого тут тільки камонки, у восьмого тут камонки, полукамонки та рарки. Тут у нас же якась мега солянка, бо тут багато і ерочки, і, і тому всьому подібне. Да, зараз будемо дивитися. Пакетик ми захисний знімаємо. Для дівчат приїхав їхній дім. І та-дам! Відповідний дім для дівчат з відповідною обкладинкою. По One Piece, бачите, це Ута. Ута, дочка Шанкса. Бачите, що витворяє, поки батька нема. Так, та-дам! Та-дам! Китайські сторіночки, листочки, п'ятдесят штучок. І ці дівчата будуть тут лежати. Зараз я відійду, розкладу. Треба зняти маленьке відео, бо люди жаліються, що дуже велике. Ну що ж, будемо потакати людству. Так що скоро побачимось. Так, я повернувся, я все зробив. Тут я розклав жабенят. Сьомий, восьмий, дев'ятий наче. І додав, згадав про цих дівчат. У мене тут були ось такі в бікіні. Да, і я їх також розклав. Це ось їхній код Q F G L нуль два. Да, ось такий класний альбом. Скажу, альбом я вибирав по ціні розмір. Взяв, якщо чесно, найдешевший. Ну, ось я побачив, ось із найдешевших. І скажу, це вау! Мені дуже сподобався. Мені цей альбом дуже сподобався. Тут я, тут є те, що я не ожидав, що є. Навіть моїх ультра-про крутих альбомів такого немає. Да, і ось у нас тут можете побачити. Побачити, побачити. Дивіться. Тут у нас сьомий лежить рарочки. Ось ось рарочки. Я R дивлюся, а в мене рарочка. Тут у нас лежать камоночки сьомого розділу. І вони повністю займають лист. Ось вони повністю займають лист. І я в шоці. Наш любимий диван. Да, ось, може якось спробую ще вище підняти, щоб воно якось вміщалося. Да, і тут саме цікаве, тут ось з цієї сторони є, і з цієї. У моїх ультра-про таких прозорих обклад... сторінках немає. І я в шоці. І тут я вже наче майже всі сторінки використав. Ну, тут просто жесть. Бачите, що відбувається?
Щось воно швидко закінчилось, треба вже додаткові, чи що, я не знаю. Чи він такий специфічний. Ну, давайте. Ось я перший розклав, це сьомий. Тут рарок не буду, полурарок я це збирати не буду, вже продажу немає, шукати не буду. Мені до фені. Воно є, от сюди поклав. Так, це у нас з синьою коробочкою. Якоюсь там. Ні, не з синьою, з жовтою якоюсь там. І ось у нас це сьомий сет. Наче да. Ні, восьмий, це сьомий, восьмий. Ось у мене тут повністю всі комоночки. Потім полукамоночки. Вже не всі, бачите, тут є перша полукамонка, другої немає, третя, четверта немає, п'ята є, шоста нема, сьома є, восьма, дев'ята немає. Ось десята, одинадцята є, тринадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята немає, ось вісімнадцята. Їх ровно вісімнадцять. Що камонок, полукамонок і рарок також вісімнадцять. Да, і рарки у нас... А, це також полурарки. Стоп. Їх не вісімнадцять, їх тридцять два. тридцять чотири. Да, ось продовження. Бачите, тут у нас побільше вже є. Ну, все одно багато чого не вистачає. Да. І ось у нас приїхали рарки. І вони займають всього лише один листок. Їх, коротше, вісімнадцять штук. Перша є, друга, третя немає, четверта немає, п'ята ось цю, що мені казали, супер рідка, п'ятсот гривень коштує, вона попалася. Це під номером п'ять, як мені пояснили, у жабенят на ес ес ер знаходиться ультрарідка секретна карта. І ось вона попалася. Всі були незадоволені, що я якось промовчав, якось нещасливий був, що вона попалася. Я щасливий. <laughs> Да. Маркіза, хватить шкребти диван від щастя, що нам попалась п'ятірка. Так. І ось у нас продовження. Тут всього лиш дві картки. Є остання Незука, яку всі хочуть, мабуть. Так, і тут у нас далі іде дев'ятий набір. Колекція жабенятки. І тут у нас комонки всі є. Якісь полукамонки, ЦРки. Всі є. Потім uncommon, чи середній між ес ес ер і Ц Р, чи R, як не знаю, яких uncommon, полукамонки, чи що воно, середні тяжкості, злочини. Так, коротше, у нас їх не всі. У нас є третя, четверта, тут взагалі нічого нема, тут є дев'ята.
Тут яка тут це дванадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята. Бачите, їх тут дві, два типа їх. Потім ідуть у нас Ц С Р-ки, які з'явилися. Це вже полусередні, щось такого. Ну, вони от по градації, ось по рідкості комонки. Ось оця штука, потім оця йде, потім Ц С Р-ки йдуть. Да, у нас вони також не всі, вони поміщаються всі на одному листі, бачите. Да, їх не тридцять дві штуки чи тридцять чотири. І далі у нас ідуть С С Р. С С Р у нас поміщається також на одному листі. У нас також їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас, до речі, є п'ятірка С С Р. Це вона п'ятірочка наша. Давайте на неї подивимось. І це, я так розумію, супер-ультра рідка, чи що? Якщо вірити то, що мені казали. Бачите, тут написано п'ята. Це правда чи ні? Напишіть мені, будь ласка. Я фартова людина, тому що я відкрив бокс один тут, один тут, і мені випали супер-ультра рідкі китайські картки. Я рахую, що я ультра рідкий. Ну це не точно. Ну чуєте цього кота, треба і по жопі дати. Маркізо! І далі у нас ідуть тут якісь сверх С С Р, це якийсь тут ЦЕР. Можете побачити, у нас їх тут всього в колекції три штуки. Одна у нас вже є. Двох нема. А це братові картки якісь він там були, я у нього вкрав. У нас є така, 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 і ще одна така. В неї, хоч у мене дві таких. Да, тут ми закінчили. І тут у нас, коротше, йдуть оці дівчата. Вони займають раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість листів, коротше. Ось отак от. І тут уже залишається кіт наплакав. Ну це не точно. Я б ще б таких купив. Де б таких листів взяти? Може, хто знає, напишіть. Чи шукати треба окремо. Незрозуміло. Альбом мені дуже сподобався за свою ціну, якість топ. Так. Тут, коротше, у нас на початку нічого немає. Тут далі у нас. Оці, коротше, тут починається альбом. Комонок тут немає. Коротше, тут С С Р, це вже комонки. І їх тут наче шістдесят чотири штуки, щось такого. Он сорок вісім, коротше, ще тут, походу, буде лист. Ну, це можна вставити, оце круто, тут що листами такими. Що не треба кожну картку витягувати, тут переставляти.
І, коротше, у нас тут спочатку взагалі нічого нема, потім у нас іде одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Далі пусто, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, пусто, пусто, пусто. Потім у нас тридцять один, тридцять два, тридцять три, пусто, пусто, три, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. Воно якось повторно, бачите, якось воно рядами чи що, не, нічого не зрозуміло. Ну, щось воно є. Ну, щось тут якісь бікіні, щось є, ну це не точно. Так, далі я поклав все, що рідке попалося відносно. Це ось урки, їх дванадцять штук, чи вісімнадцять їх. Потім отаких ЦПшек вісімнадцять, СПшек вісімнадцять, отаких церок, наче їх не, не вісімнадцять, а дев'ять. Ось це ультрарідка, як там, лімітка. Да, вона така товстелезна, можете побачити. Да. І вона, як вона називається, мені сказали, що вона коштує тисячу гривень. Якщо б тут був не коцнутий уголок якийсь, не малюнок поїхавши, то було б тисяча вісімсот. Я прям в захваті, що мені ще й ультрарідка карточка випала. Вона лімітка сімнадцять дев'яносто дев'ять. Так що ось так от. І тут у нас їдуть зборні з дев'яти этих карток малюнок. Да, тут є перший, тут ви не ошиблись, нам нічого не випало. Тут далі у нас з цієї зборної у нас тільки одна картинка. Потім, ну, мені цікаво забрати оце, от, ну, коротше, оці і есерки. Там, що випадуть ультрарарки, мені, коротше, не знаю, це, це до фені. Там є якісь ще два типа рідкості, і вони взагалі нам не попались. Чи наче три, там навіть книжечки якісь є, розкладні. Типа карточка, книжечка. Якісь там кадри з anime, чи звідки там кадри, якісь фільми, чи щось. І ще якісь біографії, коротше, не зрозуміло, але дуже цікаво. Може, нам колись попадеться. Потім у нас тут є три. Ось мені дуже цікаво ця якась в лікарні. Бачите, отут оце, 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 отут немає. І дуже круто, вони всі ровно поміщаються на лист. Я думав, їх чотири, бо є ще альбоми якісь там на чотири. На дванадцять листів, коротше. І щось я боявся, щось я думав, потім дивлюсь, тут дев'ять, і мені це дуже сподобалось. І тут у нас також три. Можна подивитися на них, як воно виглядає. Бачите? Ну, виглядає, наче прикольно.
Наче норм. І мені альбом сподобався. Наче тема. Ну, щось мені он так якось швидко закінчується стало. Ну, правда, ближайшим часом тут нічого зайвого не з'явиться. Ну, це не точно. А, щось зайве з'явиться. Ну, це таке. Не, не обов'язково. Просто з'явиться і зникне. Так, ну ось. А так виглядають дівчата. Мені дуже сподобалось. Я не ожидав. Альбом мені сподобався, наче дівки лягли. В пакетах лежали просто лол, що було, а так лежать, наче щось і цікаво. Щось і цікаво. Ну, то, що воно прям тут мега цікаво, не сказав би. Ну, цікаво. Ну, є нова баришня з покемонів. Правда, її такі грудастою намалювали. А по факту вона ще якась там школярка дитсадкового рівня, щось там. Чи не, ну, це не точно. Короче, ось так. Ну, наче прикольно гортать. Якщо оце збереться, це взагалі буде бомба. Оце мене прям вабить. Просто так по приколу зібрати full art із дев'яти карток. Ну, це зібралося, комонки просто вже нікуди не треба нікому. Так що якось так. Дякую, що подивились. Напишіть мені, от у мене п'ятірка це рідка попалась чи ні. Я фартовий чи ні, бо у мене всі попалися п'ятірки рідкі, теоретично. І ще лімітка рідка. Мама кавка, як сказали, за тисячу гривень, я прям в шоці. Да, так що якось отак. Альбом пишіть, який крутезний. Ну, мені дуже сподобався. Так що, пока-пока.